Ну що ж, сьогодні субота, перед трійцею. Вечір. Все поробили на городі, полили і трішки вам покажу, що ж у мене де робиться. Ось мій квітничок, ось моя картопля, там де шматочок невеличкий. Далі огірки, помідори, перці, розсада невеличка. Ось квітничок, піони, петунійки, огірочки. Розсада невеличка, садила минулі вихідні і оце ще досаджувала, ну по всіх закутках ходити не буду. Ця картош... картопелька вже підростає. Що огірочки, по боках кукурузка. Ну що, отут бачите, де проміжечки підсівала. Ще не сапала, бо якось потроху ще сходять ті, що не зійшли. От трошки почекаю, а потім посапаю і досію. Ось так. Петунії оце собі скільки понасівались. Тут сині є, троянди тут ще не позаквітали. Ну, ось так. Петунії самі понасівались. З цього ракурсу покажу. Тут у мене горох, капусточка. А то там да, на ніби трава, то там посіяні помідори, а тут чорнобривці. Ну і бур'ян. Розсада де завгодно. Ось капуста пізня, така вона в мене невеличка, але дожене, я в цьому впевнена. Ось тут розсада, ложечки, то написано, що там де є. І ось моя картопля. Дивіться, як виросла, хто дивився мої попередні відео. Ось тут у мене всякі ще помідори. Ось. Ось так вам показую ще. Так, ось іду понад картоплею. Ось у мене ожина квітує. Дивіться, як попідростала. Це біла роса все. Іду, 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 іду і вам показую. О, до речі, покажу ті диски, які чоловік зробив. Поруч. І він по декілька разів оце такі підсипав ними картоплю, тому що йшли дощі і так розмивала ж потроху. А це, дивіться, ось яка різниця, біла роса. А це у мене гранада, вона пізня, але вже як підросла, і тому пізніше вона так росте.
Оце різниця є, але дуже гарна, смачна картопля. Ну і ось такі в мене скрізь ще шматочки, там буряки, морква, які треба посапати. Буряки бачу, моркву ні. Ну, це моя проблема <laughs> особиста. Ну, так, полуниця в мене так поганенька, я не досаджувала, але є. Їмо, йду якраз вибирати. Оце, дивіться, сама пізня картопля у мене. Ось. Трохи залишилось насінки. І я її була <laughs> посадила, хоча тут не збиралась. Не представляю, яка тут буде картопля, тут шовковиця, он малина, яка дуже густа вийшла. Ну, ось так. Уже є, вже і підсипана. Така собі картопелька, ніби трішки тонкувата, ну, нехай буде. Хочу показати троянди, під ними полуниця, розцвітають рожеві. Це високі такі кущі, тут вони не померзли. А ось моя красунечка. Ось моя плетюча троянда. Я, правда, її так показую збоку, де вона така сама пишна. Ось такі вони зараз на дощ збираються, думаю, що обсиплеться, візьме. Ось вона так розквітла, обхожу її. Дивіться, як гарно. А з другої сторони немає, така там звичайна, яка померзла. Треба було посадити плетючу, тому що ця не доплітається так з однієї сторони. Ну, яка ж уже вона мені, як уже ж вона мені подобається.
А це, ви знаєте, я вирішила з вами поділитись такою красою. А, це я називаю краса по дорозі з дому додому. Я йшла від будинку до квартири, ввечері пізно, вирішила пройтися пішки. От, і йду, і так гарно, і так красиво, і так чудово. Люпин скрізь понад дорогою, і ромашечки, і трішки волошечки, і все так зелено. Ось така краса. До побачення!